Ну, такі у нас сегменти були. Я, чесно скажу, я їх із, із, е, із сегментної. Ось, зараз покажу. Ось з цієї штуки зняв. На метало, на металоломі ось такі знайшов. Ну, вони тут, я не знаю, яких времен, як то кажуть. Ну, вроді гострі, але я скажу, що тупенькі. Видно, тут вони. Ось і зуб'я одломані. Ну, короче, я все чотири штучки отклепав отсюда. Ось одрізав. І, і зробив отаку. Ну, це що таку сюди поставив. Ну, вони ось якісь такі, блін, і гнуться, і цей шат, короче, воно зажовує. Вроді би нормально, но, короче, я вирішив <clears throat> купити ось. Поїхав в магазин і купив отакі Made in Германія. Продавець сказав, що часник різать хватить на всю жизнь, якщо комбайни косять. Зуб я брав, мені підсказали там в Ютубі я дивився, щоб оцей був, ну, більший зуб, короче, як сказати. Таке, короче, взяв. Зараз поставлю, провірю, як воно ж ріже. Бо це зніму і, постав... і приділаю оці зараз. Так, повідрізав я. Ось оці ножі старі. Воно теж. І поставив, приварив, прикрутив новенький. Тут прикрутив внизу. Не хоч, не захотів я варити. А з краю, тут, ну, тут десь з уголком трошки капнув сваркою. Так само і тут. Так от. Ручку приварив. Все працює. <clears throat> Невеликим оцей угол трошки. Ну, так якщо рівно сегменти стоять, то в мене е, отак от. То в мене під таким кутом нахилу десь сорок п'ять десь так, наверное. Короче, отак прихватив. Все зробив. Все. Можна ще й пружину, яка буде назад, можливо, бо треба відкидати там раз, щоб все время відкрито було. Не знаю, ну так, я думаю, будуть, буде працювати добряче. Зараз ще підіжму, бо тут краска, лак, скоріше за все. І притреться буде трошки шат.
Потрібно, щоб не було шату у нас. <clears throat> Зубці крупні. Казали, буде краще. Ну, попробуємо. Зараз візьму пучок е, часничка і попробую, як воно ріже. Тихо. Щось не ріже. Ні, обрізала моментально. Де. Це ще новенька, вона роз... Роз це таке воно. Ніфіга себе. Оце ріже. Я в шокі. Диви, корні сухі. Як спічки. Диви, який корінь, диви. Де? І все, і немає. Повністю. Не треба ніякий секатор портить. Диви. Оп. Да. Це тема. сто сорок гривень, вісімдесят гривень і диви. Який срез. Ніяких болгарок тобі. Все. Диви. Клас. Я просто балдею. Аж хочеться різати, диви. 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 Як супер получається. Диви. Оп, і срізав. І ще один ось. вісімдесят гривень. І готово. І ще притреться, бо тут оцей лак, лак нанесений. Ти шо, які гострі. Гострючі прям. Супер.